Дня, ви на моєму каналі, ви на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І давайте подивимося. Так, думки, почуття та дії загаданого партнера. Подумайте про себе, подумайте про свого партнера. Е, і будемо дивитися. Думки, почуття та дії загаданого партнера щодо мене. <clears throat> Можете назвати своє ім'я. Хто ви? Угу. А, хто ваш партнер? Угу. <laughs> Так, далі. Що між вами зараз? Карти класні. Навіть те, що ви вийшли з свого розбитого серця, вже ви виросли це. Що між вами? Між вами зараз якась ясність і любов. Боже, як класно! І якийсь новий початок. Комусь попадеться достойний розклад. Даш? Так, поїхали. Думки. Хочу дві карти. Знову хочу дві карти. Думки, почуття та дії. На дні колоди карта кармічного уроку. Можливо, хтось, правда, завершив якісь уроки і йде, наприклад, до шлюбу. Або вже в шлюбі і йде на якийсь інший рівень. Поїхали. <clears throat> Хто у нас ви? Ви у нас, дивіться сюди, вас показують в, начебто в іпостасях вашого росту. Що ви людина, яка пережили розбите серце, яка склала зброю, яка це все прожила і пішла жити далі. Я так розумію, що це було в майбутньому. Людина, яка пізнала біль, людина, яку зраджували не тільки сексуально, а ще й партнерські. Розумієте? І оце все, знаєте, як ви наразі в самих благосних енергіях. Тобто це вас змусило вирости, стати кращою, стати сильнішою, стати мудрішою. І наразі, знаєте, як навіть скажу, от наразі ви виносите, носите якийсь проект собі. Можливо, хтось дійсно в очікуванні дитинки або планує дитину, або якогось проекту, де ви хочете от більшого, більшого, кращого, і ви цього реально достойні. Королева жезлів – людина, яка е, рухає своє життя, людина, яка, знаєте, до якої треба, до якої можна добитися тільки щирістю. Вона підтримає, але тільки тоді, коли побачить, наскільки ви чесний, наскільки ви чистий. І імператриця, ну, сама матушка благодать, в руках у неї якийсь от цілий світ, хочеться сказати, або клубок чийогось життя. Далі. Хто ваш партнер? Ваш партнер – це ваш, я так розумію, законний чоловік, тому що це імператор, це людина з вашої сім'ї, і в нього до вас почуття. Розумієте?
Тут все класно. Що між вами зараз? Між вами зараз ясність і любов. Ну, навіть кращого й не скажеш, чесно вам кажу. Е, стан, коли ви один одного е, не тільки, от ви навіть якщо емоціонуєте, крім того, ви один для одного яскраві, чутливі, от прям повна чаша, так і хочеться, от прям центр. Це ви для нього центр вселенної, а він для вас. Давайте подивимося, що він про мене думав сьогодні. Я вам скажу, що він дуже-дуже багато думав про вас. Думав, знаєте, про що? Про те, що як от таки перевести або відносини на інший рівень, або як е, почати щось більш серйозне по ієрофанту, по праву щось, щось е, от сімейне таке, розумієте? Можливо, не знаю, можливо, це новий бізнес, можливо, це ще щось. Е, карта Рицаря мечів каже про те, що він все одно про вас дуже багато думає, можливо, не все каже, що думає, і м, рухається повільно по рицарю Пентаклів, тобто більше зараз в голові, більше планує. І карта ілюзій. Про що карта ілюзій? Це також карта виконання бажань. Про що карта сімка, сімка кубків? Е, знаєте, про що? От йому здається, що він дуже повільно рухається, що він більше думає. Але це кажуть, що зараз так повинно воно бути. Сімка кубків, йому здається, що він не рухається до вас. Або що все продвигається повільно, а він хоче яскравіше, скоріше якийсь результат отримати. Розумієте? Карта Рицар Пентаклів – це карта повільна. В принципі, повільна, пентаклі, вони земляні, заземлені карти, е, гроші. Можливо, більше хоче, ніж може вам запропонувати, а хоче вам запропонувати усе. Так, усе. Зірку вам з неба хоче дістати. Далі. Що ще він про вас думав сьогодні? Дев'ятка пентаклів. Він, дівчатка, він думає, знаєте що? Зараз буду казати. Він е, знає, що ви його щастя, що ви його ресурс, що ви його, е, ну, ви його задоволення життя, ви його стабільність, ви прям цей. Е, але треба щось захистити. Вісімка кубків. Про що? Що, які, всі ми прощаємося. Паж жезлів. Знаєте, як тут почуття таке, начебто, я вже казала на цю карту, вісімка кубків, кубків – це карта, коли, знаєте, от емоції вже висохли і е, обладає здравий розсудок. Тобто тут на цих саме вісімка, дев'ятка кубків – це щастя, а вісімка кубків – це карта прощання, тобто коли ти прощаєшся за цими емоціями. Ти начебто бачиш світло в кінці тунелю, і от він, знаєте, що кажуть про те, що він начебто боїться, боїться, що він спробує, а в нього щось не вийде. Ти от боїться саме по-новому щось зробити, боїться кудись, от не, ну, не так стабільно, як він звик по пентаклям, по, по рицарю, як йому вже відомо, а от саме по-новому він розуміє, що боїться при цьому щось втратити, розуміє, що діяти треба, але боїться щось втратити. Не знаю, чого це стосується, мабуть, в кожного якась своя сімейна ситуація. Ще що він думав про вас?
Прямо так і хочу дві. Дивіться сюди. Тут карта, дівчатки, карта, знаєте чого? Прямо одні старші аркани. Про що мир? Він боїться, що в нього не вийде щось, от, боїться щось обнулити і скриває це від вас. Насправді це якийсь серйозніший, серйозніший кармічний урок, всі одні старші аркани, мир, про те, що він боїться втратити те, що в нього вже є. От менше, знаєте, як може вам менше запропонувати, ніж ви достойні, а прям рухати, рухатися боїться в щось нове. Про що Верховна Жриця? Які таємниці? О, дівчатки, таємниця, диявол і правосуддя. Одні карти суда. Тут все буде добре. Колісниця, тут класно все, можливо, боїться якийсь, якось ризиково подіяти в плані фінансів. Диявол – це матеріальне все. Розумієте, в тому числі. Цього не треба цуратися, ми живемо в матеріальному світі. Дві карти суда, от йому це, начебто для нього це якийсь крок, де він повинен вирости, для нього це дуже-дуже важливо, кармічно важливо. Розумієте? Якесь розширення. Далі. Почуття до вас. А чому? Почуття почувається з дівчинки зрадженим, закривається і хоче от знайти якихось союзників, щоб йому полегшили. А чому такі класні карти і така, чому карта зради? Давайте, бо карта... Так, давайте. Про що сімка мечів? Чого, в чому він почувається зрадженим? Або ви його зрадили, почувається. Не знаю, або після зради. Про що сімка мечів? П'ятірку жезлів. Знаєте, що от відстоювання, якесь відстоювання, якісь двійка кубків. Начебто, знаєте, що десь треба відстояти свої інтереси в плані сім'ї, почуття. Готовий боротися. Ще. Ось одні карти. Карта вибору, дівчатки, двійка кубків, хлопчики, двійка влюблені, двійка кубків. Каже про те, що, можливо, навіть якщо була якась зрада, то це способом конфлікту все одно він хоче добитися оцієї сім'ї, цієї повноти, цього, ну, того, що ви е, будете разом. Король мечів буде дуже довго думати, як це правильно зробити, щоб йому не відмовили. Про що? Хоче, знаєте, дуже буде довго думати, як йому в цій ситуації вийти переможцем. І трійка кубків. Знаєте, про що? Що він, він розуміє, що це йому не дасться просто звичайною бесідою і звичайними якимись дівчачими посиділками або хлопчачими. Тобто він розуміє тут, що реально треба діяти. Можливо, навіть посредством конфлікту і доказів от треба буде отримати побєду, хоче отримати цю перемогу. Знає, що йому це буде важко. Почуття іще до вас.
Туз жезлів, сексуальне бажання, хоче виконати всі ваші, хоче досягнути вас. Тут також буде діяти по рицарю, буде діяти і по тузу, і по рицарю буде діяти, ви для нього е, далека, можливо, на відстань, до, до речі, далека, яскрава, можливо, трошки холодна. І знаєте, що тут карта зірка каже також про те, людина з сім'ї, каже про те, що дві карти сім'ї, про те, що, знаєте, що тут треба вкласти зусиль, не просто так от по щелчку загадав бажання, воно здійснилось, тут саме треба вкладатися, і тільки тоді буде результат по карті зірка. Оце почуття, ну, зірка далека, гарна, недосяжна. Кажуть, що дуже багато разів пробував і шишок дуже багато понабивав. Почуття ще, давайте, прям таке аж ух. Почуття, ви його шанс. Про що башня? Ви знаєте, про що я вам навіть скажу? Ви його шанс на те, щоб, знаєте, що вирости, от щоб щось зрушити, розрушити щось для того, щоб стати в чомусь кращим, щоб кудись вкластися, щоб розширитися. Ну, це клас, чесно кажу. Давайте подивимося, як же буде діяти. Дії, дівчатки, по діям. Дуже багато страху, можливо, ще раз скажу, що не все може вам запропонувати, чого ви достойні, наразі не може, але по королю жезлів, звичайно, буде діяти. Дуже боїться, боїться. Чого він боїться? Ну, боїться, що ви достойні кращого, боїться, що вам, він не зможе вам запропонувати відразу всі ваші хотілки. Але він це ясно розуміє, це також класно. По королю жезлів сексуально буде, буде, буде намагатися забезпечити вас і фінансово також, і сексуально, і от плани, буде будувати плани. Карта ілюзій про те, що, знаєте, як кажуть, що от боїться, чи потягне вас. Розумієте? Чи потягне вас матеріально. Саме тому, що ви ресурсна, ви достойна. Ще королева кубків, жінка, яку він любить, дівчатки, яку він любить, дуже багато страхів, через те боїться рухатись, тому що дуже багато страхів, навіть тривожні состояння, я вам скажу. І розуміє, що ви його шанс, що ви його тил. Так, дівчатки, ну тут, тут з любов'ю людина. Коротше, я думаю, що вам треба його підтримати, це ми зараз ще пораду не беремо. Вам треба, людина з вами до вас із чистими намірами, людина з вашої сім'ї, людина готова старатися, готова вкладатися. Так, порада вам. <clears throat> Про що отшельник? Карта блоку. Дивіться сюди. Вам кажуть про те, що от зараз якийсь такий етап у вашому житті дійсно новий. Карта трансформації, карта смерті. Але дивіться, як тут прекрасно. Тут начебто сходить сонце, і от ви получаєте якусь інформацію, яку, яку якось почати щось треба. Тобто старе розрушилося, ми розуміємо, що тут крапка. І ви починаєте начебто будувати нове щось. Будувати так, що ви будете, от знову ж таки, тут карта підтримки йде, йде. Ви начебто будете, можливо, своєю присутністю, можливо, своїми порадами, можливо, тут він тут фінансово йде, але тим самим кажуть, що ви от тільки приобретаєте у цих відносинах, ви розумієте свою важливість, ви розумієте, що ви можете допомогти людині. Ну і приймати, звичайно, приймати, проявити свою, от сила, навіть, знаєте, як я кажу на карту сила, е, От не, не снизойти, а більше от мудро. От як, е, не знаю, дайте підказку мені. От допомогти людині дійсно вкластися, дозволити людині, от про що карта мудрості і сила, дозволити людині до вас проявитися. Оце дуже класно, чесно. Дозволитися у вас вкластися, дозволити людині виконати ваші бажання. Шикарно. Е, Благодарна вам, що ви зі мною, благодарна за зворотній зв'язок, шикарний розклад. Нехай кожне послання знайде свого, своє серце. Обіймаю.